Увага!
Працюємо, працюємо!
Бути сильним означає не здаватися. У цьому переконують українські ветерани, які у самому серці Карпат на території туристичного комплексу «Буковель» зібрались на національний відбір до збірної України для участі у міжнародних спортивних змаганнях Strong Spirits Games. двісті двадцять учасників бойових дій та представників силових структур з різних регіонів країни зійшлися у фінальній битві, аби довести, що сила українців перш за все у незламному характері. Вони змагалися у дев'ятьох адаптивних дисциплінах – від жиму лежачі до вправ на витривалість і силу. У фінал пройшли ті, хто впродовж року здобув понад тридцять балів на різноманітних змаганнях з адаптивних видів спорту.
П'ять, чотири, три, два, один.
У рамках заходу були заплановані, зокрема, змагання з жиму лежачи, веслування на тренажері, ривку гирі та ейрбайку. Підтримати спортсменів приїхав й легенда українського спорту і почесний президент Федерації стронгмену Василь Вірастюк.
Якщо ви пригадуєте а, слова гімну, який звучить завжди традиційно перед початком, там є такі слова: щоб досягти мети, давайте разом йти. У спеці й холоді дорогу молоді. А потім є ще більш цінні слова. Тільки разом ми сила. Тільки разом, коли ми ось так, кулак об кулак, зможемо подолати будь-якого ворога.
Головною метою змагань, як наголошують організатори, є сприяння зміцненню патріотичного духу в суспільстві шляхом залучення до активного життя якомога більше ветеранів, які отримали травми внаслідок участі в бойових діях.
Як завжди, я буду просити вас наступного разу беріть з собою плюс один. Тому що це єдиний шлях, яким ми зможемо допомогти тим, хто ще вдома, тим, хто тільки проходить реабілітацію, і тим, хто ще не зрозумів, наскільки крута у вас спільнота.
Своєю чергою Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради з прав людини, заявив, що питання захисту прав ветеранів у нього на посиленому контролі.
Хлопці, є дівчата, які в тому числі з усіх регіонів України, показавши свій міцний характер на полі бою, коли ви всі воювали проти російського агресора, і зараз ви продовжуєте воювати, інколи навіть самі з собою, але вже на спортивних змаганнях. Питання захисту прав ветеранів у мене на окремому контролі, тому що навіть серед нашої великої команди є Віталій Вербовий, який є моїм представником в Івано-Франківській області, він є учасником бойових дій, ветераном, який так само воював І поруч з вами він і сьогодні.
Відтак, за результатами змагань із переможців планують сформувати національну збірну ветеранів, яка вже у жовтні цього року матиме можливість представити Україну в Мадриді. Крім того, як повідомили в туристичному комплексі, за ініціативи Буковелю вже понад двадцять чотири тисячі військових Збройних сил України змогли відпочити разом із сім'ями та набратися сил після бойових дій. Програму відновлення для військових Буковель реалізує спільно із Зе Ес У.